Незайманий був в шоці, побачивши величезні принади його першої жінки. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки україномовного контенту не забувайте поставити вподобайку і написати коментар. У вас це займе 10 секунд, а ми зможемо й надалі продовжувати робити для вас цікавий контент. Сьогодні ми розберемо сюжет американської комедії 1983 року під назвою «Мій наставник». Фільм починається з того, як кілька сексуальних дівчат займаються аеробікою. Водночас у сусідньому приміщенні проходить іспит із французької мови. Бобі сидить до останнього, але все одно провалює тест, не набравши потрібну кількість балів. Хлопець звинувачує себе за це, розуміючи, що не зможе вступити до пристойного університету. Товариш підтримує його і каже, що літо – це найкращий час для того, щоб відволіктися від навчання і втратити цноту. Побачивши неподалік Бонні нерозділене шкільне кохання, хлопець поспішає до неї, щоб поспілкуватися, але зазнає чергової невдачі через страх і невпевненість у спілкуванні з дівчатами. Увечері Бобі, Джек і його старший брат Біллі збираються в будинок розпусти. Біллі домовився з власницею борделя, що вона підбере для хлопців гідних дівчат, здатних подарувати перший сексуальний досвід. Джек усамітнюється з досвідченою блондинкою, а Бобі дістається Анна Марія з великими грудьми. Очікування і реальність виявилися далекими одне від одного, адже Луїза виявилася любителькою домінування, пристебнувши Джека шкіряними ременями до кола замість ліжка. Хлопець втік, розуміючи, що він не готовий до подібних експериментів. Бобі пощастило більше, але він так перенервував, що спочатку втратив свідомість, а потім заснув на пишних грудях доступної красуні. Наступного ранку батько Бобі викликає його до себе, щоб обговорити погані результати іспиту з французької мови. Батько хоче, щоб хлопець набрав не нижче 85 балів, що дасть змогу вступити до Єльського університету. Чоловік навчався там же і впевнений, що його син зобов'язаний піти по його стопах і стати прекрасним юристом. Він домовився, що Бобі перескладе іспит наприкінці літа, а ці місяці витратить на те, щоб провести їх із найкращим в Америці репетитором французької мови. Зустрівшись із Террі Грін, містер Кристал обіцяє жінці стандартний оклад, а премію в розмірі 10 тисяч доларів у випадку, якщо син складе іспит на відмінно. Бобі знайомиться з Террі і розочаровується, оскільки початкові плани на літо були зламані. Хлопець сподівався, що зможе позбутися цноти і провести час із друзями, але замість цього він змушений займатися вивченням складної і незрозумілої для нього мови. Перші заняття проходять не надто результативно, адже Бобі не сконцентрований на навчанні, та йому набагато цікавіше спілкуватися з вчителькою.
Під час бесіди хлопець дізнається про те, що Террі нещодавно розлучилася з хлопцем і їй 29 років. Увечері друзі знову вирушають у пошуки дівчини, здатної позбавити їх цноти. Білі домовився з офіціанткою місцевого кафе, яка готова за невелику плату задовільнити хлопців на задньому ряді сидінь. Бобі пощастило бути першим, але в самий невідповідний момент у кафе приїхав натовп байкерів. Виявилося, що один із них хлопець офіціантки, і він готовий вбити кожного, з ким вона зрадила. Бобі не зацікавлений у знайомстві з байкером і спочатку ховається під машиною, а потім тікає, дивом залишившись живим. Після повернення додому він не може заснути і вирішує прогулятися ділянкою. Почувши шум біля басейну, він іде в той бік і бачить Террі, яка вирішила скупатися голяка. Боббі непомітно стежить за вчителькою і підглядає у вікно, милуючись апетитними формами жінки. Наступного ранку під час заняття, замість того, щоб вирішувати тест, Бобі заснув. Він уявляє, як займається з Террі коханням на кухонному столі, але незабаром розуміє, що це сон. Трохи освіжившись у басейні, хлопець зізнається, що мріє стати астронавтом, а французька мова та Єльський університет його анітрохи не цікавлять. Террі підтримує бажання бути самостійним, але їй важливо лише те, щоб хлопець склав іспит. Кілька днів по тому Бобі зустрічається з Джеком, і хлопці спостерігають за дівчатами, які займаються аеробікою. Джек у захваті від видовища і готовий усамітнитися з кожною, щоб нарешті позбутися цноти. Роблячи невеликі успіхи, Бобі набирає 80 балів, і Террі запрошує хлопця в ресторан, щоб це відзначити. Пара випиває і мило спілкується, як раптом з'являється колишній, який вирішив налагодити стосунки. Сильвестр надто зайнятий роботою, і поки він розмовляє телефоном, пара тікає. Заможній чоловік переслідує мопед школяра і записує номер транспортного засобу, щоб знайти адресу проживання Бобі. Продовжуючи відчувати сексуальні фантазії, хлопець повертається додому і знову підглядає за вчителькою, яка купається в басейні голяка. Під час стеження Бобі втрачає з поля зору Террі, і в якийсь момент вона підглядає ззаду хлопця, попросивши більше за нею не стежити. Удень школяр бачить вчительку з Сільвером і втручається в їхній діалог, приревнувавши жінку. Увечері він із друзями їде на жіночий реслінг у багнюці, але й тут на хлопців чекав облом. Сильно збудившись, Білі та Джек полізли на ринг до дівчат, і охоронці викинули їх із бару. Після вистави хлопці знову спробували познайомитися з красунями ближче, але дивом уникли бійки з їхніми кавалерами. Тим часом Террі прийшла в гості до свого молодого чоловіка, але він не відчинив їй двері. У гаражі стояла машина Сильвестра, і жінка попрямувала до неї, заставши чоловіка за зрадою. Повернувшись додому, Бобі помітив, що вчителька сумна, і вирішив її підтримати. Вночі хлопець не зміг заснути і вирішив покупатися в басейні разом із Террі.
Не відштовхуючи хлопця, жінка цілує його і тягне за собою до спальні, щоб зайнятися коханням, що стало першим досвідом для Бобі. Кілька днів по тому Бобі відзначає день народження, організувавши вечірку на задньому дворі. Містер Кристал запросив Террі на бесіду, під час якої зізнався, що хоче зайнятися з нею коханням. Вчителька відкинула багатія, адже вона не річ і не любить чоловіків, які вважають, що за наявності грошей їм дозволено все. На вечірці присутня і Бонні, яка помітила, що Бобі трохи змінився, став більш мужнім і рішучий у спілкуванні з дівчатами. Увечері Бобі знову відвідує вчительку, щоб провести із нею ніч. Террі вважає, що побачення мають припинитися, адже хлопець може закохатися, і розставання буде для нього болючим. Бобі заспокоює вчительку, сказавши, що він не ніжний хлопчик, а сильний і бездушний чоловік. Жінка вірить словам хлопця, і вони знову проводять ніч разом. Вранці Бобі збігає до себе в спальню, щоб батьки не помітили його відсутність. Трохи згодом до нього додому приїжджає Сильвестр, щоб знову поговорити з Террі. Заступаючись за вчительку, Бобі вирішив прогнати нахабу. Спочатку Сильвестр не хотів їхати, адже він готовий до поєдинку і має чорний пояс із карате. Але револьвер переконав його змінити своє рішення. У магазині спідньої білизни Бобі зізнався, що має досвідчену коханку, і купив для неї особливий подарунок. Хлопець повністю влаштовує Террі в ліжко, але хоче поліпшити свій навик і весь вільний час вивчає книгу з різними позами. Він так захоплено їх розглядає, що не помічає Бонні. Дівчина помітила, яку літеру читає школяр, і зробила нові висновки про нього. Увечері батьки хлопця їдуть до друзів, і він проводить час із Террі, продовжуючи дивувати її всім тим, що вивчив за останні дні. Кілька днів по тому Сильвестр знову переслідує Террі та Бобі, щоб поговорити з дівчиною. Вчителька зізнається, що у неї роман з хлопцем. Розлючений Сильвестр робить усе, щоб їм перешкодити, але зрештою потрапляє в автомобільну аварію, розбивши новеньке Порше. Наступного ранку батьки Бобі на кілька днів їдуть в інше місто. Пара вирішує використати це, щоб побути удвох, і хлопець відпускає хатню робітницю і садівника. Увечері Біллі і Джек приїжджають до друга, щоб знову вирушити на пошуки пригод і першого сексуального досвіду. Почувши жіночі стогони, браття підкралися до вікна і помітили Бобі, який задовільняє вчительку. Джек зрозумів, що залишився останнім незайманим і готовий поїхати до Мексики, аби скоріше це виправити. Незабаром батьки повертаються додому і організовують вечерю. Бобі вирішує поговорити з батьками і зізнається, що мріє стати астронавтом.
Між ними починається конфлікт, і Террі гладить хлопця під столом, щоб він заспокоївся і погодився з батьками. Останній урок добіг кінця, і Бобі повертається до себе в спальню. Прощаючись із Террі, він цілує жінку, не підозрюючи, що батько спостерігає за всім цим з вікна. Наступного ранку Бобі складає французьку мову і набирає 91 бал. Він хоче провести вихідні з коханою жінкою, але вона повідомляє про те, що їде до братів у Францію. По поверненню додому школяр розповідає батькові про те, що він досить дорослий і самостійний, тож сам вирішить, де йому вчитися. Зі свого боку, містер Кристал розповідає синові про те, що Террі працювала з ним заради грошей і отримає за це 10 тисяч доларів. Бобі вважає, що їхня близькість – це не почуття, а жадібність Террі, та висловлює їй усе, про що думає. Виїхавши з дому, хлопець потрапляє в аварію і розбиває мопед. Вночі він відвідує Бонні і завдяки набутій впевненості спокушає дівчину, щоб провести з нею ніч. Вранці він повертається додому і прощається з Террі, вибачившись за свою поведінку. Вони обіцяють ніколи не забувати одне одного і цілуються на прощання. Террі їде, а Бобі стрибає від щастя, розуміючи, що попереду на нього чекає блискуче майбутнє. І на цьому фільм закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватися на канал та тиснути на вподобайку.